Микола Губчук – соліст Національної опери України у 2005-2013 роках. Своїм голосом підкорив провідні сцени не лише України, але й світу, зокрема Німеччини, Нідерландів, Бельгії, Польщі, Франції та Китаю. Співає українською, польською, англійською, французькою, італійською, іспанською та німецькою мовами. Останні 3 роки до повномасштабного вторгнення Росії в Україну працював у Макао. Після початку Великої війни бере участь у благодійних концертах на підтримку ЗСУ. Та головною метою артиста став порятунок архітектурної пам'ятки Коломиї – будівлі польського гімнастичного товариства «Сокіл», якій вже майже 130 років. Пане Миколо, мої вітання вам.
Вітаю.
Скажіть, як опинилися знову в Коломиї, адже вас називають людиною світу, і як, головне, зважилися на такий амбітний задум відбудувати філармонію?
Ми останніх 5 років мешкаємо в Гостомелі, у мене дружина киянка, але я як звідси, з Західної України, дуже люблю природу і гори. Коли я повернувся в 1,5 місяця до вторгнення, були якісь, звісно, свої плани, які перекреслила війна. І ви знаєте, що було вторгнення десанту саме в Гостомелі. Ми живемо недалечко від аеропорта, і ми відчували все це, що там відбувалося.
Житло вціліло ваше?
Наше житло вціліло, є окремі десь прильоти по будинку, по різних. Його мародерили, наше житло, на щастя, не вскрили двері.
Опинились в Коломиї, філармонія, ви і такий задум.
Ну, дивіться, евакуйовуватись куди питання не стояло, тому що я родом звідси. Я родом з Верхнього Вербіжа, це 5 кілометрів під Коломиєю, так? То я тут моя мати, і в телефонних дзвінках: їдьте сюди, їдьте сюди, не сидіть там. І ми виїхали, і, звісно, приїхали сюди, і кажу, в один вечір у нас ночувало 20 чоловік в хаті. Це друзі, друзі друзів, якісь люди взагалі незнайомі мені. Але ми всіх приймали, вони їхали далі. Всупереч, а не завдяки. Тут створилася плеяда митців з цілої України. Хто евакуювався, хто з Харкова евакуювався, хто переїхав з Києва, хто з Бучі, хто з Гостомеля. На ратуші хлопці на трубах грали гімн. І ми почали разом через день ходити на ратушу, кожен день, і співати гімн. І це мене трошки привело.
Це лютий, кінець лютого, березень, так, квітень.
Так, березень, квітень і далі. Всі артисти, які приїздять до нас в філармонію, особливо вокалісти, ну тільки вокалісти, вони проходять ритуал ратушею і гімном. Тут була Софія Соловій, яка співає в всьому світі, і зараз солістка Львівської опери, вона також співала гімн разом з партнером Олег Лихач, це народний артист України, який соліст Львівської опери, як і Софійка. І повертаючись до вашого питання, все-таки філармонія, я почув перед війною про ідею філармонії. Десь за місяць-півтори також до вторгнення ми з дружиною зустрілися з Олександром Володимировичем Козаренко. Це видатна людина, я вважаю його видатним коломиянином, композитором, професором, піаністом. І він мені сказав про цю ідею, про філармонію. Коли всі ми опинились тут співаки, ми почали думати, що ми можемо робити корисного для держави, для наших славних Збройних сил. І ми зрозуміли, що ми можемо тільки робити те, що ми вміємо. Ми почали давати благодійні концерти. Нас згуртувала виконувача обов'язків начальника управління культури Мар'янка Кодіна, яка моя давня подруга. І вона нас згуртувала і каже, давайте будемо давати благодійні концерти і кошти передавати на 10-ту гірську штурмову бригаду, яка базується в Коломиї. Це наші славні Едельвейси. І ми почали давати в різних закладах. Їздити по району, в села, в музеї історії міста, на вулиці біля ратуші ставали і просто давали концерти. Потім ми зрозуміли, що нам потрібен якийсь зал. А в цей момент дуже багато переселенців було в Коломиї, і їм робили екскурсії по всьому місту. І на одну з них Мар'янка каже, пішли подивимося в Сокіл. Ми прийшли, тут була екскурсія, і ми щось такі, ідемо заспіваємо гімн. Вийшли на цю сцену, заспівали гімн. Після нього я ще заспівав куплет «Ніч, яка, Господи, зоряна ясная». І я був в захваті від акустики, тому що акустика була рівня кращих європейських акустичних залів. Тобто вона і є тут. І як Мар'янка, треба давати тут концерти, тому що цей зал створений для концертів. І тут ми повернулися знов. Філармонія, філармонія, будемо робити філармонію. І ми 3 тижні собі дали. 8 травня. Я не знаю, чому ми так сказали. 8 травня. Це було буквально 3 тижні до 8 травня. І ми три неділі ми жили в цих стінах, усі працювали. Це управління культури, молодіжна рада, волонтери, музиканти, начальники, не начальники, немало Мар'янка Кодіна, Оксана Пашник, вони закочували руки і били ці стіни, і виносили сміття. Усі, ми в тім числі. Ну, не було того, хто не працював, скажімо так. І ми таки відкрились 8 травня, як запланували. Тобто Людська ідея, бажання рухає стіни, і я вважаю взагалі, що немає зручного часу. Є зараз і тепер. І треба робити все, що ти можеш в цей час, а не чекати чогось зручного.
Хто від 8 травня вже встиг тут виступити з таких іменитих світових митців?
Дивіться, ми від 8 травня тут відбулось 48 заходів, це за півроку. Тобто деякі коломияни підходили і казали, тут за 30 років стільки не відбувалося, як відбулося за півроку. В плані музичного мистецтва, ну, в цих стінах не тільки музичне мистецтво, тут і театри виступали, такі знакові, як театр Марії Заньковецької зі Львова, театр у Кошику зі Львова, майстерня Лени Лазович з Києва, з Печерська театр, Київська національна оперета з моновиставою Френк Сінатра, де партію Френка виконував мій друг Дмитро Шарабурін, заслужений артист України. І тут був великий успіх. Тут були два оркестри. В цих стінах звучали два повноцінних симфонічних оркестри. Це оркестр Чернівецької філармонії і це оркестр Луганської філармонії. Також був австрійський диригент Курт Шмідт з Відня, і також брала участь японка Хіномі Йоко, піаністка з Японії.
Не боялися іноземці їхати?
Я в захваті від їхньої сміливості, от, відповідаючи на ваше питання, тому що багато хто покидає країну з українців, а тут іноземці приїхали в Україну, скажімо так, і давати концерти. Вони, приїхавши до Львова, одразу потрапили в момент тривоги. І вони одразу відчули цю атмосферу, в якій ми живемо вже майже рік.
Безкоштовно вони виступають?
Я вам більше скажу. Всі артисти, які тут виступили за цей період, не хотіли і не говорили про гроші, ніяких гонорарів. Тобто ми оплачували дорогу, харчування і кому потрібно було проживання. Люди всі розуміють, що вони роблять, вони допомагають філармонії, якби, тому що всі наші концерти були благодійні, ми більшу левову частину, більше 100 тисяч гривень ми передали на потребу Збройних сил України, наших славних, завдяки яким ми взагалі маємо можливість і робити цю філармонію, і працювати всі ми разом узяті і по черзі, і окремо.
Власне, так вийшло, ви взялися щось відроджувати, тим не менше чекали на підтримку, але вже своїми концертами, своїми заходами допомагаєте іншим, перепрофілювалися. Де шукаєте цю фінансову підтримку? Адже ми розуміємо, роботи йдуть, от зараз закрили сезон до грудня місяця, так? Де берете фінансову підтримку, плечі, чи знаходяться люди доброї волі, чи підключається місцева влада, державна влада?
Ми закрили сезон Бо нам пообіцяли, що нам заведуть опалення. Зараз, як ви бачите, роблять дах, почали робити туалет, будуть вкладати двері, вікна.
Капітальні такі роботи.
Хочу наголосити, що це рятівні роботи. Ми ні в якому разі не вмішуємося в історичну спадщину. Як ви бачили, черепицю, яку знімають з Сокола, її миють, тобто реставрують і назад кладуть на її місце. Якусь частину ми закрили металочерепицею, але більшість ми кладемо ту автентичну черепицю. У нас, на жаль, немає всієї черепиці на все це приміщення. Але якщо ми будемо чекати черепицю, щоб поставити, то ми можемо вже загубити цю будівлю, тому що вона, якщо би ще постояла рік, два, три, то рятувати би було складніше, тому що були б більші масштаби руйнування. Допомагає нам місто, допомагає нам управління культури, допомагає нам міський голова пан Богдан Станіславський, тому що, як ви розумієте, такі масштаби ми самі не можемо потягнути.
Знаходять гроші, ви не чуєте відмови? Ну, зазвичай, а тим паче в час війни культура, мистецтво завжди крайні виходять для фінансування.
Ідуть на... Так. Але, на щастя, нас розуміють. Ну, я так думаю, що до нас приглядалися цих півроку, тому що, можливо, думали спершу, що ми пограємося у філармонію і залишимо так. Ну, коли побачили, які масштаби артистів, які сюди приїздили, яке це враження справляє на глядача, тому що глядачі виходять щасливі і на хвилинку, на якусь годинку вони відволікаються від страшних реалій війни. Ми живемо в постійному цьому новинах, тривогах. І мистецтво якраз допомагає пережити людям оці страшні катаклізми, відволіктися, перезавантажитись якось, відпочити морально і фізично.
За спиною закидів про те, що от не на часі, можливо, відбудовувати, є такі розмови?
Є, звісно, ну, скільки людей, стільки думок.
От війна, а тут концерти.
Так, і це буде завжди, чи буде війна, чи не буде війна, розумієте? Ну, люди, на жаль, завжди, ні, ну, може і не на жаль, а на щастя, ну, всі мають свою думку. Але якщо до всіх прислухатись, то ти ніколи нічого не зробиш, скажімо так. Я прислухаюсь до думки тільки авторитетних для мене людей, професійних для мене людей, яких я люблю, а все решта проходить повз. І ще хочу наголосити, що крім міської влади нам дуже допомагають окремі організації, люди. От, наприклад, в Бельгії провели Благодійний концерт на підтримку суто нашої філармонії. Вони зібрали там 3000 євро.
Це теж мистецький захід був.
Мистецький захід, концерт. І вони передали кошти, за які ми закупляємо 100 гарних стільців, які тут будуть пасувати в цьому залі. Також 600 євро передала моя подруга, вона була солістка Віденської опери, зараз вона співає теж по всьому світу. Єлена Бєлкіна, вона є сама кримчанка, але вона вже довший час живе у Відні, і вона теж побачила, що ми робимо, і каже: Миколка, я хочу вам там якось допомогти, і надіслала 600 євро.
Перебої з електропостачанням, чи впливають вони на рух і на швидкість робіт, які тут проводяться?
Ми маємо генератор, коли ми були на гастролях у Польщі, а ми вже мали дві гастрольні поїздки, це Румунія і Польща, тобто філармонія.
Це вже в межах роботи філармонії, так?
Філармонія. Так. Ну, за півроку ніхто не вірить, що ми таку грандіозну діяльність розвили. Ми несли нашу культуру, тому що треба заявляти про це, привертати увагу до України. Чим більше, тим краще. Мистецтво – це теж дипломатія культурна. І нам багато звідти передали гуманітарних якихось речей потрібних, щось ми на армію віддаємо. От генератор залишили тут, якісь віддали, якісь залишили, так, щоб було автономне світло, щоб могли підмикатися до нього, коли вимкнуть електромережу, щоб могли продовжувати працювати. Плануємо відкритись 10 грудня.
Композитори з країни-агресора, їхні прізвища звучать у вашому репертуарі тепер?
Ні, звісно, ні. Я вважаю, що Росія не має права присвоювати всю культуру. Росія використовує ці імена як засіб пропаганди і маніпуляції.
Пане Микола, перший концерт після перемоги, яким він має бути в цих стінах, хто на ньому має бути присутній, для кого гратимуть, для кого співатимете? Глядачі наші герої.
Глядачі наші герої, без них ми б не відбулися. Ну, це має бути щось дуже помпезне, тому що сама перемога, Віторія, ну, це щось має бути грандіозне. Я б хотів, щоб виконали, наприклад, Лондонський симфонічний, Дворжака, 9-ту симфонію з Нового світу. А можна помріяти.